Уявіть собі, що ця людина, яка дупля не ріже ні в чому, втручається в військові справи. Одна, одна річ, коли ви приймаєте якісь неправильні рішення, люди втрачають гроші там чи щось інше. А інша справа, коли ви військові справи втручаєтесь, то за ваші помилки солдати кров'ю платять це. Це злочин, розумієш, коли ти лізеш в те, що ти взагалі не розумієш. І тому це саме страшне. Тому я і кажу, що його треба робити так, щоб він не шкодив країні. Просто. Він ненавидить Україну. Знаєте, я ось недавно подивився е, інтерв'ю з Сергій Любарський, ну, відомий блогер американський, українського походження, він сам з України, з Харкова. Він е, вів дискусію з антисемітом Якименком. Є такий, до речі, він вінницький сам. І завжди він таке робить таке розумно заклопотане обличчя. І відвертий антисеміт. Він цього навіть не приховує. І Любарського, видно, задістало. Ось, і він вирішив з ним поспілкуватися от на теми і так далі. І каже, от хто я? Той каже, ви єврей. Я кажу, а чого ви так вирішили? Ну, тому що от, от у мене бабушка була, бабушка в нього була. І вона зразу людину бачила і казала, о, дивись там, значить, там, це єврей. Він каже, ну а як же ж ваша бабушка керувалася, такі критерії? Ну, вона так відчувала, що це єврей. Що це єврей, от зразу бачить, от, негодяй, значить, це єврей. Тобто, у бабушки асоціація з євреями, от якщо людина погана, це єврей, тому що єврей, за визначенням бабушки, це погана людина. Ну, така логіка була цього Якименка, якого я слухав, і Любарський просто він кипів. Ще знаєте, як у нас антисеміти люблять покриватися? Є євреї, є жиди. От я євреїв люблю, а там жидів не люблю. Це вони так прикривають свою антисемітську е, сутність, розумієте? Тому що так можна любого обізвати, вибачте, жидом, да? Або ще кажуть, це в Польщі так кажуть. Ну, поляки ж не Україна, в них там своя мова, у нас своя. І для нас, ми прекрасно розуміємо, що таке слово, вибачте, жид, да? Це образливе прізвисько для єврейського народу. І той, хто його вживає, то і є антисемітом, з моєї точки зору. Тут однозначно, тут немає більше, як кажуть, варіантів. Скажіть, будь ласка, а коли виступає президент України майбутній в образі Васі Голобородька і каже, як українці перетворюються в хохла, то це не те саме. Всі ж українці хороші, погані хохли. Я от ругаю хохлів, я до українців ніяких претензій не маю. Чим це відрізняється від антисемітів, які розповідають про хороших євреїв і поганих жидів? Чим? Принципово. Нічим. І цю людину вибрали президентом України.
Він одягнув вишиванку, все нормально. Ну то що, що він Україну обзивав повією? Чи як він казав?
Угу.
Жінка, жінка з німецьких фільмів для дорослих, яка готова прийняти з будь-якого напрямку, будь-якій кількості, і всі «е-е-е!» І голосували за нього. Він ненавидить Україну, українців. Арестович ще чітко сказав, що робочою мовою в Офісі президента є російська мова. І вони будують Росію. Вони ментально росіяни, зелені росіяни. Культурно, ментально, вони повністю Путіна наслідують. І коли студентка каже, ми ж не за НАБУ і САП виходили, да? Ми виступали проти того, щоб ви перетворювали Україну в Росію. Для чого ви це робите? Знаєте, як свого часу в фільмі <laughs> «Адъютант его превосходительства» каже, хлопчик цей, значить, до капітана Кольцова каже, Павел Андреевич, а вы шпион? Видишь ли, Юра.
<laughs> Видишь, основна фраза «Видишь ли, Юра?»
Видишь, видишь, видишь ли, Юра. Тому, коли такі люди керують, я їх називаю для себе, це зелені росіяни. Там етнічно різні люди, українці, білоруси, грузини, росіяни, євреї, різні люди. Але що їх об'єднує? Їх об'єднує російська ментальність і культурне середовище російське. Вони в цьому виросли, вони в цьому сформовані, і вони це транслюють. У них іншого уявлення, іншої ментальності немає, не може бути. Розумієте? І довіряють вони саме таким, таким як самі, які мають таку ж саму ментальність, не українську. Ще раз підкреслюю, я не маю на увазі етнічне походження. Серед них є українці, візьміть Верещук. Вона така українка, щира, щира. Вона так любить Путіна. Ви собі не уявляєте, як вона любить Путіна. Вона за нього голосувала, тому що він робить добре для Росії. І Бандера ніколи не буде героєм в Україні, ніколи. Або візьміть Шурму, що він не українець, українець етнічний. Він був членом партії двох регіонів, головою Запорізької організації і так далі. Що їх всіх об'єднує? Російська ментальність, любов до Путіна, до Росії і так далі.
Чому ж вони так церкву не хочуть викидати звідси московську?
А церкву вони не хочуть викидати дуже просто, тому що вони хочуть взяти її під контроль. І московська церква потрібна як опора для того, щоб потім виграти вибори.
Угу.
Вони розсварилися з московськими попами так сильно, що там миру не буде, тому вони їх просто залякують і пробують взяти під контроль. А ліквідувати московську церкву – це значить, що підняти Єпіфанія і підняти Православну церкву України.
А ця церква, вони вважають її ворожою для себе. Тому вони так от працюють, але не так, щоб сильно. Московську церкву. І ті страждання несуть і чекають, поки їх Путін допоможе, вплинувши на Зеленського там, чи на когось іншого, хто буде після Зеленського, щоб їх залишили в спокої, і вони далі транслювали руський мір в Україні. Який їм близький по духу, розумієте? Вони всі росіяни, зелені росіяни в Офісі президента, незалежно від їхнього етнічного походження. Я про це пишу і я про це постійно кажу. Нами керують зелені росіяни. Зрозумійте це. І до тих пір, поки буде отака зелена російська влада в Україні, до тих пір ми будемо програвати війну. Цим людям Україна не потрібна. Пам'ятаєте, коли сказав Грушевський, головною бідою України є те, що нею керують люди, яким вона, тобто Україна, не потрібна. Що вона потрібна Єрмаку? Чи вона потрібна Татарову? Не готові були кров'ю залити той Татаров разом з Януковичем Київ і е, під час протестів по е, Революції Гідності. Тепер він там очільник, все нормально, які проблеми. Чи Міндічу Україна потрібна з його золотим унітазом? Чи Чернишову? Він би і не повернувся сюди, якби йому не гарантували. Що, ну, ти ж розумієш, то не, не гарно виглядає, але не бійся, ми тебе прикриємо. Ес бе у, головне управління розвідки, спецназівці його там супроводжували від кордону до Києва, що дай Бог. НАБУ патріота такого не схопило, бо ви ж знаєте, що НАБУ заражено російським впливом. Це ж вони по завданню Росії борються з корупцією в Україні. Отак от. Треба їх що з ними робити, я не знаю. Отак і живемо.
До речі, от ви назвали прізвища людей, які фактично вже проходять по слідству, у Чернишова суди. Мені просто цікаво, я розумію, що зараз на тлі того, що відбувалося на Алясці, всі якось призабули про них, але тим не менш, от чим може закінчитися, закінчитися ці справи?
Пане Олександр, НАБУ закінчило розслідувати справу Ольги Стефанішиної
Угу.
і передало її в суд. Причому, коли воно закінчило розслідувати справу і передало в суд, воно вже не підозру оголосило, а обвинувальний висновок, який тепер повинен розглянути суд. Це було зроблено в грудні дві тисячі двадцять третього року. І як тільки НАБУ направило справу в суд і дало обвинувальний висновок, президент Зеленський нагородив Стефанішину орденом за заслуги третього ступеня.
Далі Стефанішина не, не, не стала ходити в суд. Не ходила, не ходила, не ходила. І ось в двадцять п'ятому році суд нарешті прокинувся, штрафанув її. Що робить президент Зеленський? Можна дає команду поліції, щоб її в наручниках діставили, діставили, щоб її судили? Ні. Він її нагороджує орденом за заслуги другого ступеня.
Ще закріпити.
І від гріха подалі, тобто від НАБУ відправляє в Америку на дипломатичну роботу.
При тому, що не послом.
Ну так, щоб ну, що вона буде тут сидіти. Чернишова візьміть. Його супроводжували спецназівці, щоб його. Далі його викликають в суд для обрання запобіжного заходу. Він каже, відчепіться від мене. Мені ніколи. У мене засідання кабінету. Що ви тут причепилися? Ідіть звідси. Можете собі таке уявити, що людина звинувачена і доставляють в суд, значить, для того, щоб... Він каже, ні, я не піду. Мені що ти, що до мене сьогодні? Колбаса, чого ти не піду? І Шмигаль пише лист, що типу, ну що ви причепились до людини, у нас Кабмін. Суддя каже, суди ж на суд. Ну що? сто двадцять мільйонів вийшов під заставу. Ходить, улибається. І в суди як не, ну, теж не буде ходити, можете не сумніватися. Ви кажете, чого вони не сидять? Тому що президент Зеленський все робить для того, щоб вони не сиділи. Він для них дах. Він їх дахує. Прикриває. Чи можна НАБУ САП і Вищий антикорупційний суд посадити хоч когось, коли їх захищає президент України? Особисто. Це той самий, який казав, нульова терпимість до корупції, нульова толерантність. Підозрюваний в корупції ніколи не вийде під заставу. Так його навіть від посади не відсторонили. Він має підозру про вчинення корупційного діяння і нормально. Може, Кириленка відсторонили від посади Пашу, який точно не під впливом бойовиків і росіян, бо його рідний брат, значить, там високопоставлений бойовик в Д Н Р, в М Г Б Д Н Р. У Паши такая проблема, но Паша так переживает, но с братом он не разговаривает. Все нормально. Не керує. Він його перевів в Київ, там в два рази зменшилась контрольована територія в Донецькій області, бо Паша ж криворукий чи рукожопий, я не знаю. Він же ж е, не зміг побудувати укріплення, правильно? Його раз на підвищення на антимонопольний комітет. НАБУ йому підозру за незаконне збагачення, виявляється, він нажив двадцять об'єктів нерухомості. Пашу питають журналісти, откуда дровишки? Паша каже, ну, на малині піднявся. На малині, на малині, ми там малину розводили, все нормально.
І що? тридцять мільйонів застави вийшов. Може, його від... усунули від посади? Ні, Паша керує антимонопольним комітетом. А ви мене питаєте, чому вони не сидять? Це НАБУ видно, САП видно, да. А президент у нас, ну,
І журналісти, які про це говорять.
і бух, а президент у нас бореться з корупцією. Він доповідь на НАБУ і САП з приводу, значить, там затримання жуліків цих, да?
Угу.
Які там на хабарі, там, Сергія Гайдая і компанія. І прокурор САП читає в суді те, що записали, як Гайдай каже: я единственный в этой, в этой стране человек, который может Ермаку правду в глаза сказать. Такий я так, бачиш, такий крутий.
Як страшно, слухайте.
І просто. А скажіть, будь ласка, якби САП був підпорядкований генеральному прокурору, прокурор би САП таке в суді сказав би?
Та ніколи.
Скільки б він хвилин, скільки б він хвилин попрацював після такої заяви в суді? Скільки? Скільки? І виходить Юлія Володимирівна. Та, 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 суверенна, ми, ми, ми не повинні, ми повинні керувати самі. Хто керуватиме самі? Зеленський? І ви справді вважаєте, що після цього, як ви підпорядкуєте спеціалізовану антикорупційну прокуратуру генпрокурору, то вони тепер будуть ловити людей президента? <laughs> Чи як? Чи ви не розумієте, про що ви говорите? Техас повинні грабувати тільки техасці. Це наш суверенітет, суверенна корупція повинна бути недоторканна. Ну, тобто це вже взагалі залишки репутації просто гинуть. От в такому, в такому абсурді ми з вами живемо, пане Олександре. Але цей весь абсурд, він штучний. Цей хаос, він створений верхівкою зеленою. І до тих пір, поки вона буде, поки Єрмаки і Зеленський будуть нами керувати, до тих пір ми будемо програвати війну. До тих пір ми будемо мати от всі ті неподобства, які ми сьогодні спостерігаємо. Повинен бути сформований уряд національної єдності, який візьме владу в країні і буде керувати обороною, буде забезпечувати армію. Не так, як зараз ми з вами включаємо будь-який YouTube канал, і там хлопці звертаються: просимо вас, допоможіть, просимо вас, там у нас проблема. А вони в цей час обговорюють, скільки треба платити Піщанській, сусідці президента.
І підвищують їм, їм зарплату.
Нормально?
Підвищують зарплату їм.
Нормально? І не соромно. А що соромно? Ну, Зеленський раз і татові своєму стипендію зробив. Бо тато ж величезний науковий працівник. Наш професор тільки один, е, Олександр Семенович в країні більше ж немає. А коли Олександра Семеновича питають, як ви ставитесь до того, що вас оце не критикують українці, він каже, хто критикує? Це біомаса! Ну, біомаса. Всі, хто в опозиції до Зеленського, це біомаса.
Це батько президента. То що казати про самого президента? Яблучко від яблуньки ж далеко не падає, правда? Чи варто дивуватися, що він всіх вважає хохлами? Він ненавидить українців просто. Коли так зіграти, як він зіграв, ну це, знаєте, це так, <laughs> щоб це так прозвучало, треба мати це всередині душі. Та ви згадаєте, коли він був у дев'яносто п'ятому кварталі, про Ебонітові палич, то, в общем, що там казати? Це він зараз замаскувався і під патріота косить. А насправді він ненавидить Україну, українців. Це факт. Прикрий, але факт.
А навіщо це Юлії Володимирівні було? Я, чесно кажучи, не розумію. Ну, щоб що? Зберегти свою лояльність із владою?
Юлія Володимирівна готується до пенсії. Але їй потрібно зберегти своїх людей у владі. Після загибелі Портнова святе місце пустим не буває. На це місце активно просувають Власенка.
Угу.
Я переконаний, що одним із авторів законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять був Власенко. Бужанський підписав, тобто депутатська ініціатива, а обстоював цей законопроект просто насмерть ложився, був Власенко, обстоював його. Тобто я так розумію, що він хоче презентувати себе як людина, яка може без Портнова стати Портновим номер два. До речі, Портнов вже спочатку був у фракції Юлії Володимирівни.
Ну так.
Потім він перейшов до Януковича. І от тепер Юлія Володимирівна ще одного кадра презентує, Власенка. До речі, я пам'ятаю, у нас був такий губернатор Микола Євтихович Мельник. Ну, він, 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 весь час, весь час, весь час хоче щось, щось мені погане зробити, і я, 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 я журналістам збираю, кажу, робіть з мене імідж, а вони не хотять, не хотять, вони за цього торки, за цього. Ну, десь приблизно так от він говорив. І раптом Микола Євтихович виявився письменником. Він почав писати романи в диких заростях малини шість томів. Ну, всі дивуються, ну як міг так, як Микола Євтихович міг з таким потужним словниковим запасом, він ж був головою колгоспу, крадуть, всі крадуть, а я, я між іншим, волейбол граю, волейбол граю, а ці Торкіс, він я, я вважаю всі працювати. І я вам хочу сказати, що ні, він потерпить повне фітяско, фітяско він потерпить, тут я вам кажу. Ну таке щось, розумієте. І раптом письменник. Ми там сидимо, значить, у нас Вася Кіска, Василь Кіска, такий хороший журналіст з Ямполя. І він каже, хлопці, я, каже, знаю, як треба вичислити його справжнього автора. Це ж він комусь там, каже, видно, там, Сидора якогось дав, а то йому написав. А десь в тіні сидить. Що і як? Зараз я напишу статтю, що з художньої точки зору роман не витримує жодної критики.
І каже, сам же Мельник не буде писати, значить, що ну, ну це, це, це гарний роман. Він попросить автора, ну автор ж він же не пише, що це я написав. Він скаже, та ви що, значить, там Микола Євтихович такий молодець. І каже, от той, хто напише, значить, тобі відповідь, оцей буде автор роману. І точно, Вася пише, значить, там розбиває зараз, зараз малини, пише, що це низькохудожній твір. І виступає маститий вінницький письменник, покійний вже Микола Рябий, і описує, який прекрасний роман, який там поворот. Ну, знаєте, як свою дитину захищає. Лежали ми всі. Так от, коли ви подивитесь на Власенка, от приблизно та сама ситуація з Миколою Рябим. Він так захищав дванадцять чотириста чотирнадцять, що можна не сумніватися, чия там рука була докладена. Якось так. Юлія Володимирівна його презентує і просуває на цю посаду. Ще одну Портнова.